Дар'я Гарбар – одна з випускниць Коростеня, яка отримала двісті балів з національного мультипредметного тесту. Всього в Коростені по двісті балів отримали дев'ять одинадцятикласників. Троє з міського ліцею номер чотири, двоє з ліцею номер десять, по одному із ліцеїв номер один, три, шість та номер одинадцять. У Дар'ї двісті балів з української мови та літератури, з математики заробила сто сімдесят один бал, англійську мову здала на сто сімдесят п'ять балів.
Цього року був не дуже важкий, якщо порівнювати з зовнішнім незалежним оцінюванням. Дуже спростили і було, ну, набагато легше.
Як ти готувалася до е, саме мультипредметного тесту?
Ну, я готувалася лише в школі і сама вдома.
Так.
Репетиторів я не мала.
Очікувала от так, такі високі бали саме з української мови літератури двісті?
З української мови так, я на це сподівалася, тому що я була досить впевнена в своїх знаннях.
Ага, ти навіть попередньо мені казала, що запитувала у вчителя.
Так, я запитувала у своєї вчительки Тамари Анатоліївни, е, кажу їй, я збираюся скласти ен ем те з української мови на двісті балів. Вона каже, я в тебе вірю і я впевнена, що ти зможеш. Українська мова для мене – це моя, моя гордість, моя душа, тому що зараз як ніколи важливо це наша мова, якою ми маємо пишатися.
З теплотою в душі дівчина згадує своїх вчителів української мови, адже, завдячуючи їм, вона полюбила рідну мову та сьогодні має високий результат з цього предмету.
З п'ятого по десятий клас включно у мене була моя перша вчителька української мови, це Лідія Дмитрівна. Вона в мені заклала це, цю любов до української мови та літератури. А в одинадцятому класі у мене була Тамара Анатоліївна, яка все це змогла поєднати і скласти саме в таке, що, що сталося.
В моїй практиці це перша така ластівочка. З Дар'єю мені пощастило попрацювати лише один рік в одинадцятому класі. Звісно, була впевнена в її результатах. Ну, але її двісті здивували і мене, стали таким приємним, гарним сюрпризом. Дівчина докладала неабияких зусиль для того, аби здобути такий результат. Тому щоденна кропітка праця дівчини дала свої результати. Вона давно собі поставила за мету здобути міцні знання і, звісно, як результат, високий бал ен ем те. Мабуть, довела і собі, і своїм одноліткам, що потрібно багато працювати, аби досягнути омріяного. Весь наш вчительський і учнівський колектив пишається Дар'єю.
Сьогодні Дар'я вже будує плани на майбутнє та хоче спробувати втілити свою мрію.
Ще з дев'ятого класу я мріяла вступати на е, кібербезпеку та захист інформації.
Е, Зараз я ще думаю подавати на спеціальність сто двадцять два, це комп'ютерні науки. Е, Загалом я збираюся подавати в Київський політехнічний інститут, Київський національний е, університет імені Шевченка, ну і, можливо, інші університети та Житомирська політехніка.
Ми бажаємо Дар'ї вдалого старту у житті. Нехай всі мрії здійсняться.